І з нами на зв'язку Марія Малевська. Вона працює на Східному фронті. Марія, вітаю. Яка там зараз ситуація?
Петре, вітаю. Понад 40 авіаударів завдали росіяни по населених пунктах України та позиціях Сил оборони минулої доби. У Торецьку, це Горлівський напрямок, загинули троє цивільних та ще шестеро людей, за даними ДСНС, дістали поранення. Ми саме були в місті в цей момент і чули ці авіаудари. Росіяни скинули 4 авіабомби ФАБ-500 по території двох шахт міста. Гірників, що були під землею і вціліли, евакуювали. Одному шахтареві, який опинився під завалами, вдалося вціліти. Його на броньованій швидкій доправили до лікарні. Складна ситуація на Лиманському напрямку поблизу населених пунктів Терни.
Абсолютно контрольоване нашими силами. Ми повністю контролюємо всі переміщення ворога, всі його рухи, як в тиловій зоні, так і безпосередньо на передньому краю, і максимально наносимо йому вогневе ураження, щоб він навіть і не думав там просуватись в сторону наших позицій.
Обстріли тут не вщухають. Вже понад рік росіяни штурмують позиції українського війська неподалік окупованої Кремінної. У небі одночасно літають десятки безпілотників, не змовкають артилерійські дуелі, мінометні удари та стрілецькі бої.
Великими, звичайно, групами не наступає, але деякими групами хоче прощупати, наскільки ми можемо оборонятися, наскільки ми можемо вести бій, а працюють всім.
Минометы, пушки, кабы, фабы, все, что хотите. Вертушка может залететь поработать. Что еще может поработать? Грады могут поработать, Василек может поработать.
Ось таке становище станом на сьогоднішній ранок тут на сході. Петре.
Дякую вам, Марія.